Овна рада ухвалила законопроєкт про мобілізацію серед основних змін. Повістка буде вважатися врученою навіть без передачі її особисто в руки. Якщо людину не застали вдома, то датою вручення вважатиметься день, коли проставлено штамп про неможливість вручення. Демобілізацію виключили із законопроєкту на прохання сирського. Її розглядатимуть окремо. Чоловіки повинні мати і носити при собі військово-облікові документи та пред'являти їх на вимогу поліції чи ТЦК – без цих документів українці за кордоном не зможуть оформити паспорт. Під час перевірки документів представник ТЦК або поліцейський здійснюватиме фото та відеофіксацію. Ті, хто ухиляються від мобілізації, матимуть проблеми. ТЦК через суд зможе позбавляти ухилянтів водійських прав. Крім цього, передбачено цілу низку санкцій від штрафів до доставлення в ТЦК через поліцію. ТЦК отримують дані від МВС про автомобілі у власності українців та компаній для їхньої мобілізації. Скільки автомобілізують у кожній області визначить місцева адміністрація після набуття закону чинності. Чоловікам від 18 до 60 років дається 60 днів для оновлення даних в ТЦК.